Вітаю вас, наші любі малята! Пропоную вам відгадати загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Малята, а ви любите зиму? А яка вона? Я вам розповім. Вона буває морозна, білосніжна, іскриста, пухнаста, весела, чарівна, святкова. А що зима робить? Морозить, щипає, лютує, мете, сипле. А скільки ж місяців має зима? Давайте дізнаємося. Дорожній майстер Грудень мости будує всюди, вкриває ріки кригою, воює із відлигою, дороги підморожує, ще й снігом припорошує, щоб на дзвінких санчатах новому року мчати. В січні рік новий приходить, серпантини, хороводи, під ялинкою дарунки, а на вікнах візерунки. Лютий холодом проймає, щічки, носики щипає, тільки годі нас лякати, все одно йдемо гуляти. Вітер в спину дошкуляє, місяць лютий проганяє. Тож зима, як і кожна пора року, має 3 місяці і називаються вони грудень, січень та лютий. Зараз у нас перший місяць зими і називається він грудень. Грудень дарує нам мало сонячних днів, частіше стоїть непривітна похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень або студень. У народі кажуть, грудень – ворота зими. Але все ж таки зима – це дуже гарна пора року, вона зачаровує своєю красою. Виходиш зранку на вулицю, а там все навкруги блищить, переливається мільйонами діамантів. Взимку можна побачити багато унікальних явищ. Ось, наприклад, сніжинки. Вони падають на землю та створюють неймовірний казковий пейзаж. Малята, а ви знаєте, що сніг не тільки прикраса зими. Вкриваючи землю мов килимом, він захищає рослини від переохолодження. Снігове покривало не дає теплу вийти з-під нього, а мороз не добирається до ґрунту, тому рослинам під снігом дуже-дуже тепло. А що буває з водою узимку? Вода стає крижаною та утворює блискучий лід, який можна роздивитися під сонцем. А сонечко взимку хоч і світить, але не гріє. Небо частіше вкрите темними хмарами. День стає коротшим, бо сонечко встає пізніше, а сідає раніше.
Дерева вже давно скинули свої листочки та сплять. Тільки ялиночки не сплять, бо вони вічно зелені. Деякі тварини впали в сплячку, а інші підготувалися до зимівлі. А зимуючі птахи прилітають з полів та лісів ближче до будинків людей. Взимку ми одягаємо теплі куртки, шапки, рукавички та теплі черевички, щоб захистити себе від холоду. Взимку, коли йде сніжок, всі діти дуже полюбляють бавитися на вулиці, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу, кататися на санчатах. На вулиці дуже цікаво та весело. Саме у грудні приходять зимові свята, Різдво та Новий рік. Це час, коли люди готуються до святкувань, прикрашають свої домівки, готують багато смаколиків, дарять одне одному подарунки, створюючи чудову атмосферу. Зима – це час веселощів, пригод та дивовижних моментів. Сподіваюся, малята, що ви дізналися багато цікавого. Бажаю вам веселої, сніжної та чарівної зими.